Ні,
Все нормально. Для історії достатньо.
Що
Та то, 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 то і тут вас так багато. Все, пішли. Пішли, не будемо, не будемо робити такий міський шум. О, дивись, як чудово.
Але якщо ви візьмете, ми угостити нам не тяжко угостити. Думаєте, нам важко вас угостити? Тільки щоб ви прийняли наше гощення.
Ви не знаєте, скільки він може.
Як, як можна, як ж можна від, від угощення відмовлятися, поясніть мені?
І ви вже сьогодні уїжджаєте прямо, так? Уїжджаєте, так?
My new, my new friend.
Yeah. I just, uh, Mister Governor General, just uh, try to get a sense of your emotions here. Uh, did you ever think that you were going to see your...
Well, I don't think, uh, I think uh, many of the Ukrainians who left our country, as I've said on earlier occasions, never thought they would be back uh, to see the uh, place of their birth, the place of the birth of their parents or grandparents. So it's an
Я думаю, багато хто з українців, що свого часу покинули батьківщину з якихось причин, ніколи не думали, що зможуть повернутись і побачити знову місце, де вони народилися, де народилися їхні батьки й діди. То це зворушує приїхати і отримати таке душевне тепло. Це важко передати словами перед камерою між такими чудовими людьми. І ще хотів би сказати, у вас чудові пампушки.
May I just ask you, Mister
Все прекрасно, ми зрозуміли. Ну, але я вас хочу спитати, чого ви так мало до нас приїхали? Так, нам обіцяла секретарка ваша у мене була і казала, що ви на дві неділі до нас приїдете віддихати.
No, no.
Скажіть, а коли ви до нас приїдете більше, щоб ми з вами більше посиділи, поговорили, зустрілися?
Stay longer. I want to talk with you and have a long meeting.
Well, this is my life these days. Uh, it's always very busy, but uh, what a wonderful, wonderful treat this has been.
Ось таке в мене життя.
I'm so happy to be back.
А що не він вам? Він, по-моєму, вам і не відповів.
І не відповів нічого.
Bye-bye.
До побачення. До побачення.
David, wait here.
Wait for my mother.
Yeah, wait here with your mother, and the car will come forward, pick up Her Excellency, and then come forward again, pick up you and your mother, okay?
Okay.
And Judith will wait with you. There's no trouble.
Може, мій коханий, що ти там гадаєш? Може, мій коханий, що ти там гадаєш? Може, ти в Канаді другу жінку маєш? Гея, гей, я другу жінку має.
Другу жінку маєш, за мене не дбаєш. Другу жінку маєш, за мене не дбаєш.
Згадай про ті діти, котрі дома маєш. Гей, я, котрі дома маєш.
Ти гадаєш, жінко, що я тут паную? Ти гадаєш, жінко, що я тут паную? Мороз сорок градів, я в гарі ночую. Ей, я, ей, я в гарі ночую. Ти гадаєш, жінко, що я тут паном? Ти гадаєш, жінко, що я тут паном? Мороз сорок градів, я вкрився кафтаном. Ей, я, ей, я вкрився кафтаном.
Що мені хотілося сказати, щоб він зробив визву для моєї дочки, би поїхала в Канаду. Але то стільки там ен ка ге бів тих було, що то ніяк не можна було доступити, щось заговорити. Лиш за плечі і вже, все, вже, наперед себе і пішли. Ну то це ж, знаєте як?
То хіба би жив мужчину?
<clears throat> Я даю, от їм подобалася бринза. І дуже, е, я навіть не знаю, як його жінку звати.
Герда.
Герда. Їй дуже подобалася бринза.
Да.
Каже, дуже вкусно, дуже. Ну, я думаю, раз подобалася, у мене є у холодильнику мішечку там та як з кілограм бринзі, я її вгощу. Я пішла давати, а за мною такі услід за плечима, щоб я, мов хто знає, щоб я їй не дала. Ну, я давала ж при всіх, щоб всі бачили, що я даю. І Роман бачив, і брат його бачив, і мама бачила, і жінці в руки вручила, прошу, це від нас подарок. Беріть, будете там е, із дітьми їсти і споминати, що ви їли у Вашківцях. На рідній землі. Ну, вони, я не знаю, чи вони м'ясо не їдять, чи вони м'ясо не їдять. Голубці з м'ясом, і Роман так розколов ножиком. То і не їв, і не їв.
Я виділа. І не їв.
Побачив, що там м'ясо є, і не їв. Що це вони?
Не свинські не їдять.
Чуєте, а чого Рамон пишуть, а не Роман?
Ну, це на їхній, на...
Це на їхньому там.
Це по їхньому, по канадському, наверное.
От батько його Іван,
Івана
А
а кажуть Джон.
пише
кажуть Джон.
Так що це, напевно.
Я їх сказала при встрічі: Роман Іванович, рада вас бачити на рідній землі. А він Іван, Іван. Аж йому дивно стало, що я сказала Іван. Він знає, що це Джон. А я не знаю Джон, я знаю Іван.
Мама з Драчі не знає по-українськи говорити.
Вона навіть не заметно, що вона знає англійський язик. Так чисто по-українськи говорить.
І то.
Та й він знає по-українськи говорити, він не хотів.
Він не хотів.
Він не хотів. Даже казала мені ця секретарка, він каже, знає чотири чи п'ять язиків.
Розказуй, як ви погостювали, як...
Ми чекали майліпшої, але так не вийшло, бо нас не допустили з ним побалакати наєдині, би ми в хаті посиділи, побалакали, би він нас запитав, як ми живемо, би ми його розпитали, як він живе. Це ми не вспіли. Бо це все сказали, що на тридцять п'ять хвилин. Це саме більше зустріч. Ну і за тридцять п'ять хвилин ви ж бачили, що ми могли побалакати. Нічого. Там подарки родина зійшлася, дарувала, а там хтось підійшов, а там сказали вже підніматися, бо вже все, бо вже в школу йдуть і конець. Як такий великий чоловік би ще нам міг дати якоїсь помочі, але це перед ним руку протягувати ми не можемо, бо нам стидно. Нам стидно руку протягнути перед таким чоловіком, що нам треба помочі. Нам тяжко тут, а у нього легше життя складається, але цього ми не скажемо і не зробимо. Я не жабрала нічого. Я руку не, при...
То я ні.
не протягаю ні перед ким, що мені тяжко, трудно.
То я ні.
Є своя голова на тулубі, як умієш, як кажу, вмієш крутити, то будеш жити, а як не вмієш крутити, то не берешся жити.
Як закомандуєш, так
Здихай і все. От туди.
Нало смертні.
Ну, а що робити? Так чи не так? Ну, от і все. Як казав москаль, хочеш жити, вмій вертітися. А не вмієш жити, не вмієш вертітися, не будеш жити. Отак. А в книжці писало українське, що каже, ніч мудріща дня. А це треба добре подумати, чого це так писало, що ніч мудріща дня.
Таке наговорив.
Так було чи не так?
сусід коло мене так ноченко жиє.
Молодець він. Він молодець.
Він молодець, так.
Уночі ходить, одне
Так, він...
Він не спить по цілі ночі.
спить. Днем.
Молодець він. Бо він вміє. А як не вмієш жити, то не будеш жити.
Бо він вміє, так. А як не вмієш,
Приїхали. Лиш на півгодинки. Всього-навсього. То що це?